Усім привіт, я Даша, вітаю вас на своєму ютуб-каналі. Сьогодні ми оглядаємо четверту серію «Мастершеф Професіонал». І у цій серії нас чекав хоча б якийсь двіж. Я на це надіялась і хочеться до того ж підтримати не тільки моделей ескортниць, а й кухарів. Поки я буду продовжувати знімати огляди, хоча вони збирають менш переглядів, ніж інші мої відео. Поки кухарі не дотягують до ескортниці моделей із холостяка. Але у нас вже вийшла супермама, і я теж буду знімати на неї огляди, і ці два шоу будуть тягнути одне одну. Я, до речі, пройшлась трошки по соцсіточкам, бо ви мене просили це зробити. І я навіть попала на стрім в інстаграмі, де тіктокер не захотів розкривати таємницю, чому він не довіряє бабам уже півтори роки. І виявилось, що в його лексиконі присутні не тільки баби, а ще й малишки і тьолки. І за його словами, це того, що він з Харкова. Харків'яни, розкажіть, будь ласка, що там у вас відбувається? І пане тіктокере Олексій, давайте ви якось будете стримуватись і не будете як Іво Бобул, тримаючись за якесь минуле. Я вам можу запропонувати, наприклад, такі варіанти, як жінки, дівчата, але ж ви говорите руснявою, тому можна дівушки, дуже стандартне слово. І я все ж таки вірю, що харківські джентльмени існують, і якщо ви існуєте, дайте знати про це в коментарях. Ще в соцсіточках я набрела на таку творчість, яку створює для нас пан Олександр із Броварів. Я ніяк це не буду коментувати, я просто вам показую, щоб ви от дізнавалися про таке. Ще я скажу, я така облажалась з іменами, все поплутала, назвала Артема Володимиром, а мрачного пана зі Львова у нас звуть Саша Олександр. І виявляється, друзі, у них на кителях є назви. У них є імена на кителях, я в упор цього не бачила. Я не знаю, як це можливо. Все, поговорили, тепер переходимо нарешті до обговорення випуску. І так, перший конкурс. Чотири капітани. Київський Антон, якому не вдалося пропетлять від капітанства, але він дуже хотів. Вікторія, кондитерка, яка весь випуск була нещасна, сумна, горіла від сорому і ненавиділа Юру. Зірка цього випуску Василь, фан-клуб якого я вже хотіла записатися, але він нас покинув. Уже б краще Вікторія пішла, бо стільки тривоги у приміщенні – це перебор. І четвертим приймає тортури капітанства Олександр з достоинством, як і все, що він робить у цьому житті. І от вони починають збирати собі виграшні ресурси із учасників. І от передбачувано Юрій залишається на своєму законному дні ієрархії. Для справедливості там знаходиться і Вікторія із Вінниці, але її чомусь так не ненавидять, як Юрія. Юрій у цьому випуску потерпає нещадно абсолютно від всіх, а особливою любов'ю до нього переповнений Едуард. Пара Юрія і Едуарда взагалі моя улюблена на цьому шоу. Можна вічно дивитися і слухати, як пасивно агресує Едуард на Юрія.
Юрка каже, що мені робити? Карасів хотів він робити. Каже, ні, Юрка, роби картошку.
І ще хочу сказати, що мене чогось лякає київський Антон. Я не можу це ніяк пояснити. Я дивлюсь на нього, він посміхається, наче все добре. У мене від нього йде холод по шкірі. Знаєте що?
Для приколу. Це, коротше, це ржака. Дисклеймер, я засуджую карти Таро, але для приколу я їх собі купила. Давайте погадаємо на київського Антона, чому він мене лякає. Хто він такий? Дивіться, коротше, магія. Щас ви будете ржать. Вони у мене з єдинорогами. Це єдинороги. Я дивилась цих гадалок. Вони так роблять. Хто такий Антон? Хто такий Антон з Києва? Хто такий Антон з Києва? Хто такий Антон з Києва? <gasps> Друзі, перевернута башта. Йому випала перевернута башта. А тут видає, що він, типа, верховний жрець, це, типу, наставник, помічник. Тут щось, знаєте, про духовне зростання. У нього, типу, щось в житті таке, що він зараз дуже міняється. Він зараз не такий, як був раніше. Можливо, знаєте, це щось з його минуле життя мене лякає. Може, зараз він змінився, реально став мілашкою, а був, що попало. Може, він чимось таким займався, знаєте, незаконним чимось. А давайте, чого, чого мене лякає Антон? Давайте, карти, скажіть мені, чого мене лякає Антон? Що він мені зробив? Чого він мене так лякає? Чого мене лякає Антон із Києва? Зараз дізнаємось. Дев'ятка кубків. Блін, кубки — це щось про емоційне, щось про емоційне, да? Нічого не понятно, давайте ще. Чарівник. Короче, карти кажуть, що він, ну, типа, чарівник — це фокуси. Він, короче, нам наводить на нас пил, да? Він фокусничає, він притворяється. І дев'ятка кубків — це ж, типу, да, що ваші надії справдяться. Він ще себе покаже, він покаже, що він не така проста людина, да?
Так, друзі, не займаємось херньою, давайте продовжимо этот огляд. Ну і коротше, несеться, несеться конкурс. Бровари взяли за карася, потім карася він перекинув Юрій, потім Юра винуват, що там Костя. Регіна за п'ять хвилин знічтожила курицю, і її всі респектували, а виявилося, що курка пошматована, наче скаженої собаки.
Ніби взяла курку, курку вдарила її об стіл, і вона розпалася.
І то все були феєричні фокуси Регіни. Настя Миколаїв збісилась, просто вона кричала на всіх, вона кричала на Пончик, потім вона хрестила Пончик.
Справа наліво і зліва направо.
Що саме?
Хреститься.
Але він все одно виявився сирий. Банка масла у цей час півтори години йшла по рукам. Вінниця у цей час вирішила, що вона не кухар, а вона прибиральниця, але це може вже нервове, бо може вона просто дєва по знаку зодіака. Антон намагався домінувати Артема, а Віка, споглядаючи це, забула, що вона взагалі-то капітан. Тим часом в команді жовтих волохатий альфач жував дуже гострий перець, і він його поїдав так, як тільки може поїдати справжній альфа-самець.
Я додав ще перця сюди.
Що, остренькая, да?
Не остренько зовсім, Вань.
Остренький? Ну, не должно, ну, остренький, остренький. Ваня просто жорсткий тип.
Але десерт з перцем все ж таки у них вийшов хороший. Едуард же настільки захопився аб'юзом Юрія, що він забувся, що смажить треба шкварочки, а не Юру. І українські кухарі облажались зі шкварочками. Отаке буває. А Артем облажався з майонезом. Як взагалі це можливо, не зрозуміло, того що домогосподарки якраз під ваш майстершеф за три хвилини фігачить той майонез. Це сором. А виявилося ще, що команда зелених не знає назви нарізок, а це якби база, ґрунт, основа. Василь Зірка, претензій нема взагалі, як він отримав того чорного, не зрозуміло. І навіть Господь Бог йому не допоміг, як і Пончику.
Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Перехрестив отак, отак перехрестив пальці, сховав, щоб камера не виділа.
А в червоній команді відбувається повна діч, бо мужики починають просто майже битися за той чорний фартух. Це просто якийсь мазохізм вищої категорії. Якраз так Василь отримує той роковий фартух. Ну і у кого є стиль, це, звичайно, у Олександра зі Львова, який каже, що конкурентів у нього нема, бере чорний фартух і йде собі, без зайвих суперечок. І так закінчиться перший конкурс, який привніс нам трошки динаміки всьому цьому дійству. Починається другий дуже цікавий конкурс, бо там команда повинна готувати страви, які відповідають кожній з областей України, а капітан повинен вгадувати, що до чого. І цей конкурс показав, наскільки ми взагалі не в темі, що відбувається у нас в областях, наскільки ми не в темі власної історії, культури і так далі. І що казати про чужі області, якщо Іван з Чернівців не знав, що приготувати в Чернівцях. На думку інтуїтивно, мені, до речі, спав грибний суп. Не знаю, права я чи ні. Тут відбувається основний заміс. Вікторія, як переможниця минулого конкурсу, вона вибирає собі в конкуренти двох капітанів, і це Юрій. Якби того, що він її бісить, і вона хоче його злить. І вона також обирає Олександра з Броварів, який взагалі зарікався тим капітаном будь. Бо він же бета-самець, да? І він знає, коли треба там не висовуватись, коли треба посидіти тихо, коли треба проявити активність. Правильно, все правильно. Коротше, вона вирішила пограти в Господа Бога, обрати Юру, а він зібрав робочий кулак живої сили і відправив її в нокаут, прямо в чорний фартух. Булочку з корицею Василя і пончик Господь Бог врятувати не захотів, Юру захотів. Отаке буває. До речі, єдине, хто вважає, що у Юри є сильні сторони, це Антон. І інтроверти завжди, вони, знаєте, вони бачать більше, ніж інші, ніж оці люди, які схильні до спілкування. Фу. І, коротше, коли Юра починає збирати команду, всі стають просто, знаєте, як під час гри гарячий м'яч. Пам'ятаєте на фізрі? Фізрук нас становив до стіни і кидав нас м'яча, і ми повинні були у стіни якось ухилятися. Вам таке не робили? Це тільки у нас така херня була. Взагалі, звичайно, якщо серйозно, ну це булінг, друзі. Чи нам щось на шоу не показують, і Юра неприємна людина і робить всім підстави, або реально вони вибрали його як жертву для биття. Навіть якщо він слабкий як кухар, це не привід проявляти таку групову агресію. Я не знаю особисто, як він там морально тримався, ну це жесть. Давайте погадаємо на Юру взагалі, який він людина, може він неприємна людина і нам щось не показують. Хто такий Юра? Хто такий Юра із Майстершефа? Хто такий Юра із Майстершефа? Давайте. Зараз дізнаємось. Інтрига. <gasps> Лицар Пентаклів! Це старший аркан. Боже, тут мечі! <gasps> Мечі — це ж про конфлікти, про маскулізм. Боже, щас побачимо, друзі. Друзі, коротше, воно вказує, що да, що на нього наїхали, тут жорстока боротьба, він взагалі непогана людина, але йому, знаєте, карти йому радять визвати, ну, якби визнати свою поразку, не йти на цю жорстоку боротьбу.
Ви його булите? За що ви так Юру? Да, тут невдача, друзі. Юру, Юру, він пізнає невдачу, йому треба... Да, всі... Боже, ви його булите? Та за що ви так? Він непогана людина. Так, друзі, повертаємось. Смішно було, як треба було Вінницьку область представити, і вони називали заводи, типа, а фірму ж не можна називати, і вони там викручували.
Що Вінниця, фонтани, завод е, цукерковий, конфетний, шоколадний завод.
Коротше, йде конкурс, давай, Юра, ті конхвети їсти. І він бере виделку і починає хрубати. Я таке перший раз бачила, щоб таке робили. І Ектор йому робить зауваження, типа, що ти робиш? А він такий, ну, у мене виховання таке, конхвети виделкою рубать. Вікторія там гадала тільки одну страву, давай знову плакать, давай знову, коротше, впадать в якісь страждання. І на чорному фартусі Артем цю жертву майже на своїх плечах виніс. І, до речі, от він, да, людина така емпатична, і він одразу, от вона слабка і потрібна підтримка, він одразу її взяв під крилишко, але, по суті, це ж паразитизм. Вона ж ним користується, вона ж оце на жалість давить все время. Давайте, знаєте що, давайте погадаємо, це професійний союз, їм дійсно подобається разом працювати, чи Артем уже, ну, якби втомився, і вона на ньому паразитує, це просто їй вигідно таке. Давайте погадаємо, Артем і Вікторія, Артем і Вікторія, давайте погадаємо. Зараз буде, зараз дізнаємось. <gasps> О, дивіться, тут, тут гармонія йде. Друзі, там щось, навірно, по-справжньому нормально. Це просто нам так виглядає. Давайте подивимось. Це, це карта довгострокового партнерства. Знаєте що? Це не об'яв... Ну, якби це карта взагалі-то любовного союзу. Но це не той варіант. Не треба їх шиперити, там точно просто спілкування. Дивіться. Це може означати, що їм просто реально, вони реально дружать. Ну, тобто їм і працювати хорошо, але у них і особистісні стосунки є. Да, це все, це про довгострокові цілі, друга карта також про довгострокові. Може, вони і після проекту щось, знаєте, може, якийсь бізнес замутять. Да, у них прям гармонія, друзі, у них всі карти, всі три карти випали гармонії, доповнення, партнерства, коротше. Блін, друзі, а я на них наговарюю, я наговарюю на Вікторію. Але крінж-момент був, коли Іван, лисий Іван, він побачив на аркуші у Олександра, що він голосує проти нього. І він так обідився, коротше, він як обіженка просто, написав на аркуші теж ім'я Олександра і проголосував проти нього.
І Іван, якщо продовжить так себе поводити, то він просто втратить це звання альфача. Але потім він, коротше, він попав в чорний фартух, і він так Поліну Геннадіївну там очаровував. Він готував, як типу на майстер-класі. Бардаку взагалі не було. Мені такі, мене такі люди також захоплюють, бо я коли щось роблю, щоб це не було, все летить, потім два дні прибирати треба. Я не можу так акуратно. Ну, йдуть чорні фартухи, там Саша зі Львова, Вікторія маніпуляторша, Іван і, звичайно, наша булочка з корицею, зірка Василь. Саша, як завжди, з гідністю і стриманістю, як і все, що він робить у своєму житті, очевидно, приймає навіть тортури у вигляді реклами паперового рушника. Вікторія користується своєю дружбою, тому що Артем повністю все підказує на балконі. Іван просто на роботі. Якби да, картина «Чоловік на роботі», все, сказати нічого. А Василь молиться. Ну, це йому не допомогло, на жаль, він йде, і краще пішла Вікторія. Бо, знаєте, вибирати найслабшого конкурента, ну, типу, в конкуренти брати чувака, якого ти вважаєш дном, ну, це себе не поважать. Ну і от, за Василем будемо скучать і чекаємо наступної серії. Пишіть, як вам серія, в чий ви фан-клуб вступаєте. І якщо мене подивляться якісь учасники, то скажіть, будь ласка, чого ви так ненавидите Юрія? Що це за булінг був? Поясніть, будь ласка. Ось. І до зустрічі. Побачимось на Супермамі.